Доброго дня, дорогі житомиряни, жителі Житомирської області, проспект Миру 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Орієнтири наші незмінні, друга міська лікарня, пологовий будинок, Новоград-Волинська траса, Чудівська траса. На огляді ORION РФ 404 з примусовою гідравлікою на реверсі. Такий 7,5 на 16, 12,4 на 24 задній, 2 інша, ТМ 490, рівна підлога, зашита задня частина. Торпеда у нас вже така модна. Замочок перенесений, щоб не ломалось, щоб не чіпляти ногами. От. Сидіння у нас регулюється, там у нас ми виставляємо вагу, тут у нас вперед-назад. Там ручний газ, блокировка диференціала, понижений, повишений. То у нас передок, стояночний тормоз. Такий регулюємо колісна база, модні фонарі, усилена навіска, щоки суцільні, 4 гідровиходи, отдельна гідрованна, 540 тисяч обертів вал. Такий тракторець в наявності і є. Так що, будь ласка, запрошуємо. Проспект Мира 45 В, місто Житомир, тракторний майданчик. Приїжджайте, вибирайте, тестуйте, купуйте, готуйтесь до сезонних робіт. І хай житомирські тракторці допомагають сільському господарству обробляти вашу землю. Всім гарного дня, дякую.